Я продовжую досліджувати косметику українських брендів і сьогодні розпаковуємо засоби від Hollyskin і містер Scrubber. Я замовила їх найпопулярніші засоби, які постійно бачу в тіктоках. Сподіваюсь, вони і мене не розчарують. І так, у мене тут цілих три маски. Це протинабрякова маска з охолоджуючим ефектом. Я взагалі обожнюю такі маски, а коли літо і жара, то це взагалі must have в моєму ранковому догляді. Я пробувала дуже багато схожих масок, сподіваюсь, і від Hollyskin мені сподобається. А ця величезна банка – це маска з каламіном для обличчя та тіла. Хочу затестити її на декольте та на плечах, тому що останній час мене там дуже обсипає. І третя маска з бамбуковою пудрою. Обіцяю, що вона буде матувати шкіру, ну, ми це перевіримо. І як я могла пропустити тонер пади? Наскільки я зрозуміла, вони зовсім нещодавно з'явились у бренду, тому що я ще не бачила на них нормальних відгуків. Просто величезна баняка педів, їх тут сто п'ятдесят штук. Це, мабуть, ще й моїм дітям вистачить. Для порівняння, зазвичай у таких банках, ну, п'ятдесят-шістдесят педів. Тому сто п'ятдесят це реально дуже багато. Ці пади мають гарно зволожувати, але, звісно ж, повноцінний відгук я дам вже після використання. А це засіб, яким я хочу облитись прямо зараз – олійка Шимер. Вона неймовірно пахне ваніллю і кокосом, і дивіться, як переливається на шкірі. Я вже уявляю, як гарно вона буде виглядати на такому відкритому декольте і на ніжках. Боже, я коли поїду в відпустку, обов'язково візьму її з собою. Дякую всім, хто додивився до кінця, а я пішла це все тестувати. А ви поки напишіть, на який з цих засобів першим зробити повноцінний огляд.